Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословенні. Прекрасний маємо час, суботній день, яскравий день, час для молитви, час для поглиблення відносин з Богом. І сьогодні ми розважаємо над посланнями до Мір'яни Солдо, які були 2 числа місяця, які вже закінчилися, зараз не тривають, але вона ще має раз в рік об'явлення на свій день народження, який нещодавно був, і ми мали послання 25-го року. А сьогодні ми візьмемо 2 березня 2014 рік. Нагадаю, що в суботу ми ще також індивідуально розглядаємо послання, розважаємо над ним. Тому це послання можете прочитати в книзі такій або на сайті Світло Марії, де є всі послання в вільному доступі, безкоштовно можна їх читати. Дорогі діти, я ваша мати, знову приходжу до вас з любов'ю, яка не має меж, від безмежної любові безмежного Отця. І коли дивлюсь до ваших сердець, бачу, що багато з вас приймає мене як матір, і щирим та чистим серцем хоче бути моїм апостолом. Але я матір і вас, які мене не приймаєте, та у затверділості свого серця не хочете пізнати любові мого сина. І не знаєте, як сильно моє серце страждає, та тільки прошу в мого сина за вас. Прошу його, щоб оздоровив ваші душі, бо він це може. Прошу його, щоб осяяв вас чудом Духа Святого, щоб ви перестали знову і знову його зраджувати, хулити та ранити. Усім серцем молюся, аби ви зрозуміли, що лише мій син є спасінням і світлом світу. А ви, діти мої, мої дорогі апостоли, завжди носіть мого сина у серці та думках. Так ви носите любов. Усі ті, які його не пізнали, пізнають його у вашій любові. Я завжди поруч із вами. В особливий спосіб я біля ваших пастирів, тому що їх покликав мій син, щоб вони вели вас дорогою до вічності. Дякую вам, що відповіли. Дякую вам, апостоли мої, за жертву та любов. Таке файне, чудове, глибоке послання. Надіюся, хтось чує з протестантів це послання, які не приймають Марію. Ну, або взагалі якісь невіруючі. Ну, невіруючі не дивилися би цю програму <laughs> взагалі. Можливо, а можливо хтось, хто випадково відкрив, подивитися, що це за якийсь хлопак розповідає на якійсь горі, якісь <clears throat> книжки зачитує. То знайте, Марія тебе любить. Марія за тебе просить Ісуса, щоб Він зцілив, відновив тебе і дав тобі благословенне життя.
Це є те, що треба зрозуміти, що Господь не чекає тебе десь за кутком, щоб дати тобі підсічку яку, щоб ти впав і був пригноблений, пригнічений в стражданнях постійно. Це не Господь. Сатана перекрутив це уявлення. Я так також багато років думав, <clears throat> що власне це є так, що Бог тільки якісь обмеження накладає, що Бог хоче, щоб всі були бідні, нещасні, страждали. Але поки не зрозумів істину, що це все брехня. Бо Бог для тебе хоче щастя, для тебе хоче благословіння, для тебе хоче любові, благодаті. Всього, чого ти хочеш собі, то помнож це на 100 разів, і це хоче Бог для тебе. Це є неймовірно. Бог шукає тебе, хоче тобі дати. А лише цей світ заганяє нас в пастку, заганяє нас в різні пошуки, в різні бажання, в різні насичення, в різного роду якісь матеріальні сфери, де нам мало, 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 потім ми робимось нещасними, потім робимось хворими, депресивними. І так життя марнується. Все марнота і ловлення вітру, каже мудрець з проповідок, з книги проповідок, каже, це є марнота. Марнота реально бути, прожити вік, каже, хоч ти живи 200 років, якщо ти нещасливий, якщо ти в смутку прожив ці роки, це марнота і ловлення вітру. Краще тій особі, яка викиднем народилась і не бачила взагалі нічого, їй набагато краще, ніж тобі, який прожив, але не був щасливий, не ввійшов в своє призначення. А якщо не входиш в своє призначення, яке тобі Богом дається, то ти не зможеш бути щасливим. Правда в тому, що без Ісуса будеш створювати вигляд, будеш боротися за цю уявну таку, за те уявне щастя, але не знайдеш його. Будеш ставити собі різні цілі, виконувати їх, і з цього будеш отримувати задоволення, але в глибині десь щось не буде вистачати. І, власне, щоб не розчаруватися потім, не зрозуміти, що ціле життя ловив вітер, бігав, знаєте, як то вітер тут поймати. Бігаєш, хапаєш вітер. То, щоб наше життя не було таким, то треба слухати Марію. Слухати Марію, брати її за руку і йти з нею до Ісуса. А Ісус буде давати більше, більше і більше, і постійно, постійно, постійно. Бо повнота, власне, в тому, і благодать, і повнота благодаті в тому, щоб отримувати кожен день. От це щось таке неописуме, як і щастя. Це поняття не є таке, що я щасливий. Сьогодні щасливий, а завтра?
А завтра вже треба ще щось, а потім іще щось. Тобто щастя – це, власне, це поняття, яке треба постійно поповнювати. І саме благодать то саме. Не можна сказати, сьогодні я отримав всі благодаті, все, мені нічого не треба. Буде завтра день, буде післязавтра день. Постійно треба. <clears throat> Постійний цей контакт. І тоді ти, сповнений благодаттю, проживаєш кожен день. І твій день, каже книга ця проповідок мудрості, мудрої таких проповідника мудрого, що, власне, ті, хто з Богом живуть, то не мають час на смуток, бо Бог сповнює радістю їхнє серце. І вони тоді і працюють, <clears throat> і веселяться, і не мають часу на смуток, не мають часу на ловлення вітру. Це є важливо. Важливо нам стати тими людьми, які не ловимо вітер. Дорога дитина, я твоя мати, знову приходжу до тебе із любові, яка не має меж, від безмежної любові безмежного Отця. І коли дивлюся до твого серця, бачу, що багато прийняли мене як матір, що ти прийняв мене як матір, і щирим та чистим серцем хочеш бути моїм апостолом. Вірю, що сьогодні Марія говорить це тобі, особисто тобі, що ти хочеш бути моїм апостолом. Також, каже, я бачу тих, які не прийняли та затверділи свого серця, не хоче пізнати любові мого сина. Можливо, тож якась людина дивиться сьогодні і має сумніви, затверділе серце, не хоче пізнати любові мого сина, не хочеш пізнати цього життя з Ісусом. Каже, і знаєте, як сильно моє серце страждає, та скільки прошу мого сина за тебе. За тебе Марія одного просить, який не хочеш прийняти цієї любові. Прошу його, щоб оздоровив твою душу, бо він це може. Прошу його, щоб осяяв тебе чудом Духа Святого, щоб ти перестав знову і знову його зраджувати, хулити та ранити. Усім серцем молюся, аби ти зрозумів, що лише мій син є спасінням і світлом світу. А ти, дитинко, дорога моя, мій апостол, завжди носи мого сина у серці та думках. Так ти носиш любов. Бачимо, як жити в молитві постійно. Завжди носи мого сина у серці та думках. У серці та думках. А це означає, що розважай завжди над Ісусом, над Його життям, над Його словами. І тоді ми стаємо цими апостолами. Каже Марія, так ти носиш любов. Коли носиш Ісуса в своєму серці та в своїх думках, так ти носиш любов. Усі ті, які Його не пізнали, пізнають Його у твоїй любові. Бо перед тим, як до людини підійти, ти будеш розважати, а як би Ісус підійшов до цієї людини. І так воно працює, так воно, власне, працює. Ти, коли розважаєш над Словом Божим, то і В тебе день проходить по-іншому. Інший день. Я завжди поруч з тобою, в особливий спосіб і біля ваших пастирів. Пастирів – це означає священників. Тому що, бо можемо тут сказати, біля ваших пастирів це тільки для протестантів. Бо то протестантів пастир, не? А Марія якась, протестанти її не приймають, а Марія тільки за них і говорить. <laughs> Біля ваших пастирів. Бо священник – це є пастир, який пасе народ Божий. Тобто тут розумію, що в особливий спосіб я біля ваших священників, тому що їх покликав мій син, щоб вони вели вас дорогою до вічності. І по суботам нагадаю, що ми молимось за священників, за своїх священників, за парохів, за ті, які нас навчають, за тих, яких дивимось в Ютубі. Важливо за цих всіх священників молитися, бо священники мають також свої випробування, інші рівні випробувань і мають більшу відповідальність потім, там, на небі. Тому важливо, щоб ми їх підтримували чим тільки могли. В першу чергу молитвою, потім фінансово, матеріально, якоюсь поміччю просто, розмовою, запрошенням, тобто комунікацією. Це все дивитися, щоб священник не був, знаєте, сам по собі. І ми самі по собі. Дякую тобі, апостол мій, за жертву та любов. Марія завжди дякую. Завжди дякую. Не втомлюється дякувати за кожну твою жертву, за твою любов, за твоє відкрите серце, за твоє прийняття. Тому і ми не забуваємо дякувати Господу за наше життя, за те, що маємо Марію, яка нам дає такі чудові, прекрасні послання. Живемо в цьому і носимо сьогодні ці слова Ісуса в своїх думках і серці. Будьте благословені, миром, радість, благодать, Medjugorje. Па-па.